Від червоного до фіолетового їжу всіх кольорів веселки представили у Полтавській загальноосвітній школі номер 28. Там відбувся фестиваль здорового харчування.
У нас це червона локація, вона бореться з раком та серцево-судинними хворобами. Тут ми можемо побачити фрукти, овочі, желе, яке є корисне для суглобів. Діти протягом дня можуть приходити та дегустувати всю нашу їжу.
Споживання різнокольорових натуральних продуктів корисне для мозку і зменшує ризик серцевих захворювань, розповідають діти старших класів малечі.
Є варення із чорниці, є виноград, інжир, сливи.
Не цураючись до столу із різноманітними фруктами, підбігає малеча. Вони куштують різні корисні десерти – желе.
Дуже сподобалось, воно таке ніжненьке, гарненьке, з лохини.
Цього дня не тільки частують та розповідають про правильний раціон. У школі переконані, бути здоровим – це і про рухливий спосіб життя. Тож для малечі влаштовують флешмоб, розповідає хореограф школи Олена Чепурна.
Ми навчаємо дітей, що потрібно не лише правильно харчуватися, не лише їсти здорову їжу, а і ще й вести рухливий спосіб життя.
До фестивалю здорового харчування учні початкових класів готують тематичну виставку із фруктів та овочів, а старшокласники малечі роблять аквагрим.
Ми розфарбовуємо тут діткам, малюємо їм на обличчі чи на ручці. У нас це до фестивалю здорового харчування. Ми малюємо фрукти, овочі, все, що вони попросять нас.
А щоб наочно показати шкідливість некорисної їжі, на одній із локацій фестивалю здорового харчування її не тільки демонструють, а ще й проводять досліди.
Ми можемо побачити тут кока-колу, чіпси, сухарики, горішки. Це є не корисною для людини їжі, тому що в них багато жирів, цукру. Закидуємо Кока-колу і спостерігаємо за реакцією.
Це свято корисного харчування, здорового способу життя та відпочинку, говорить директор Полтавської загальноосвітньої школи номер 28 Анна Торяник.
Для початкової школи були розроблені квести, де дітки протягом тижня знаходили овочі, фрукти. Представлена дуже гарна локація «Ростомір» і «Вагомір». Старшокласники саме з початкової школи, вони об'єдналися з середньою школою, вони об'єдналися і всі були задіяні, абсолютно всі були задіяні в цьому процесі.
У школі говорять, привчають правильно харчуватися дітей не тільки під час фестивалю, а й увесь навчальний рік.
У нас завжди смачно, у нас завжди корисно. Наші діти – це наше майбутнє.
Школярі наголошують, ще раз переконалися, що вживання корисної їжі – запорука їхнього здоров'я.